тридцятиоднорічного Максима разом з чотирма попутниками затримали на блокпості в Одеській області. Після того, як військові перевірили документи, до машини підійшли представники районного Т Ц К та С П в Одесі. Адвоката та наряд поліції у військкомат не пустили. У Т Ц К чоловікам запропонували пройти військово-лікарську комісію, щоб далі відправити їх на фронт. Максим, обмежено придатний для несення служби у воєнний час, відмовився. У дві тисячі чотирнадцятому році чоловіку зробили кілька операцій з видалення кісті нижньої щелепи, після чого він потребував довготривалого лікування та постійного обстеження у хі-, у хірургів за місцем проживання. За добу без їжі та води Максима відпустили, вручивши повістку та наказавши з'явитися у військкомат за місцем прописки. В цей час Максим розповів, що крім нього і трьох його знайомих у військкоматі було декілька чоловіків, які сиділи там понад дві доби та яким пропонували або пройти В Л К, або заплатити хабар розміром дві і п'ять тисячі євро. Як бачимо, представникам Т Ц К не дуже цікаві причини відсрочки від мобілізації, і вони перейдуть всі межі, щоб забрати людину на проходження В Л К, а потім на війну. Підписуйся на канал.